Як оцінити гру команди у матчі?
Ну, як оцінимо? Результат на табло. Звичайно, що поразкою не задоволені, самим результатом. Стосовно гри, сподобались перша половина, скажімо так, десь дванадцять-тринадцять хвилин першого тайму. Дуже непогано діяли в пресингу, створювали моменти. В принципі, я вважаю, десь ці перші десять-тринадцять хвилин ми переважали, повели в рахунку. Але все-таки, знаєте, так, десь з десятої хвилини все-таки Аврора починала вирівнювати гру, і кінцівка першого тайму вже шість-сім хвилин, цей другий м'яч, вони їм вдалося зрівняти рахунок, і другий м'яч, я б сказав би так, він десь назрівав. Другий тайм, знову початок, так як і у Львові, ми розмовляли, дивились, аналізували і так, знаєте, в роздягальні акцентували увагу на те, що потрібно перші хвилини не пропустити, але знову така, такий, я б сказав, не обов'язковий цей третій м'яч, пропускаємо. Потім десь гра, гра сама так вирівнялась, я б сказав би так, моменти біля одних, біля інших воріт. Аврора вже десь по рахунку, ведучи в два м'ячі, діяла. Сподобалась кінцівка, перейшли на п'ятого, досить непогано, прекрасний м'яч забили, розіграли. І от така напружені останні секунди, у нас такий непоганий вихід, чудовий момент у Влада Куріла, ми не реалізовуємо буквально через зворотня атака, пропускаємо знов-таки неприємний четвертий м'яч. Тому ще раз повторюсь, рахунком не задоволені, звичайно, але по самій грі, по відношенню претензій я не маю, будемо ще дивитися, розбирати цю гру, але футболістам своїм зараз зайду, подякую за таке відношення, за самовіддачу.
Дуже класно почали перший тайм, у кінці підсіли. Чому?
Ну, мабуть, це причина в тому, що Аврора додала, я б сказав би, в першу чергу. Десь, можливо, команда суперника не, не очікувала, що ми так почнемо активно пресингувати, і нам давалась ця гра. Але потім все-таки, я б сказав би, майстерність гравців Аврори. От за рахунок майстерності вони десь Пере- Переламати хід матчу змогли, стали на м'яч, більше створювали, загрожували, стандарти, зрівняли рахунок і, як я сказав, вже останні п'ять-сім хвилин другий е, м'яч назрівав.
Колеснік не потрапив до заявки, програє конкуренцію?
Ну, Колесник е, такі с- по сімейним, по службовим там обставинам на сьогоднішній день він е, не попадає.
Чи будуть ще нові гравці у команди?
Ну, до нового року точно ні. Будемо е, грати з цими, хто є. А от е, м, після нового року подивимось, попрацюємо десь на трансферному ринку, можливо, одного-двох гравців запросимо.
Добре, дякую.
Дякую.